Всім доброго здоров'я. Сьогодні на такій невеликій водоймі. На водоймі вже не сам, ще сусід є. Він, правда, раніше прийшов, поставив жерлиці. П'ять жерлиць. Каже, один вистріл вже мав, але холостий. І одну плотвичку спіймав. Тут така різнорибиці є. Та й таке, йду я бити лунки і будемо щось до вечора тут дурити. Вдарив кілька лунок, лід, скажу вам, не маленький. О! Ось такі о. Коротше, до двадцяти сантиметрів. Лід грубий. Жилка нуль нуль дев'ять в мене основна. Ну, сусід щось одну плотвичку за півтора години зловив. Каже, не клює окунь. <clears throat> Ну то ж треба знайти, ще буду лунок бити сьогодні. Зараз вдарили так, штук п'ятнадцять треба буде вдарити. І вже підмерзає лунка. Не спів закинути. шість градусів мороз. Перша лунка тишина. Тут і верхоплавка є, може вийде хоч верхоплавку половити. За якусь рибу треба буде зачепитися. Є окунь. Перша рибка сьогодні. У мене це вже шоста лунка. Ось перша покльовка. Сусід, до речі, зловив щойно щуку. Зараз може йду подивлюсь. А перша є. Ну, нормально.
А буде півторачка кілограмова. Десь така. Ну, для зими вона гарна.
Щучка. Ну,
Кара, йди сюди.
щупачок. Один є. На караска клюнув, так? От і файно.
Води тут нема великої, але давай. Води тут великої нема. А тут десь, знаю, це ще до війни було. То я одну витягнув п'ять сімсот звідси. Так що я якраз буром просверлив, так як пробку <laughs> витягнув з неї.
Ну.
То якось у неї, на ній ікрі, ікри було десь, добрих сімсот грам ікри було.
Це до вечора, ні?
А?
До вечора.
Та, десь так, десь до години.
Так, сусід щучку хапнув. І окунця, і плотвичку. Починає склювати. Я би ще не проти тут верхоплавку знайти. Десь вона тут є. Треба йти лунок шукати. Є знову покльовка. Окунь. І саме цікаво, не коло дна покльовки. Десь тридцять сантиметрів, двадцять-тридцять від дна. Ну, окунці є. Уже не пусто. І я знову. <laughs> Якась окунева лунка. П'ять лунок без покльовки, а тут уже три окуня. Значить, ходити, шукати, ще лунок наробити, щоб, щоб його ловити. Закидати там, де він є. Є. Конець. Чомусь нема ані бістрянки, ані головня, ані верхоплавки. Ну, сусід ще спіймав дві плотви. І окуня. У мене одні окуні клюють. Ти вже так прийшов в таку кут, тут шия така йде. І звідти вода тече. Скажімо так, до... підійшов до свіжої води пошукати тут. Притока звідти йде. Ну, піду пошукаю, яка тут риба. О, бачите, тут все-таки на цій лунці якісь є холості покльовки. Напевно, тут і верхоплавка є. Є, є, є. О, кленик! Ха-ха-ха. Бачите, до свіжої води підійшов, до витоку. І ось тут кленик такий. До речі, перший зимовий цього року. Класно. Тебе ми відпустимо. Потім. Лунка цікава. Пливи. Аба, головень. Ще в мене тут є одна.
Є окунь. Хе-хе-хе. Цікаво, цікаво риболовлю по-своєму. І не знаєш, яка риба клюне. Бо і головня тут є нормально в кількості. Окунь, плотва, верхоплавка, бистрянка, ковблики, плотва, щучка, як бачили. Вже два окунці тут і головень на цілунці. Є знову ох, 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 ох. Ха-ха-ха. Знову кленик. Другий сьогодні. Класно. Клинчучок. Це мені подобається. Процес. Що клює, це дуже-дуже добре. У кінці дома підуть на уху, головня відпущу. Дивіться, як загинає. По-любому верхоплавочка. Є, спіймав. А ні, о, дивіться, класно. Зимою хто таке ловив? Рідко таке ловиться. Гірчак. Дивіться, друзі. Яка класна рибка. Гірчак. Гірчачок. Пливи назад. Рибка невелика, але в принципі для свого розміру це досить немалий він. Оп, є знову верхоплавка. Нарешті. Нарешті я і тебе зловив. Це якби двадцяток штучок спіймати хоча б. Ну попробуємо, може вийде. Це було дуже добре. Мотиля треба колечком надівати. О, пішло діло. Дрібонька, але зато з неї які шпроти класні. Саме з дрібонької. Є, діло пішло. Я знову окунь. Ха-ха-ха.
Є. Люкс, друзі, і текла. Знайшов я верхоплавку і я її буду ловити. двадцять штук як мінімум треба зловити, щоб на шпротики. Раз вона клює, то відмовлятися від неї я точно не буду. Вже друга на цій лунці плотвичка. Так, я би ще дві лунки вдарив. Тут недалеко. Підійшла сюди ближче до чистої води, до свіжої. Тут вона зібралась. Зимою чим більше лунок, тим краще. Десь по-любому якусь попаде, що там буде клювати. По верхоплавці ця сама, сама сьогодні найкраща. Добре, що я не полінувався їх набити. Баба. Діло. Давненько окунця не було. Мороз уже тисне. Так, уже вечоріє. Я ще, певно, хвилин двадцять половлю і все. А щось дрібань, а верхоплавочка. Верхоплавку ближче до березня вже ловиться добре. Зараз. Добре, що хоч, хоч щось сьогодні насмикав. А то у планах вже немає верхоплавки. Найближчим часом десь за, за окунем, десь за окунем, за плотвою буду їхати, тому добре, що я її сьогодні половив. Ну і та й окунці десяток. Головні вроді чотири. Плотвички були невеликі, такі на живця. Три гірчаки. І в принципі все.
Є. А ні, це плотвичка. Плотвичка не в щот. Як для такої невеликої водойми, то непогано половив. Є ще одна. А, гірчачок. Сьогодні вже четвертий, до речі. І тільки в цій лунці вони клюють в мене. Симпатична рибка. Похожа на карасика, на цей гірчак. Ей, друзі, вистачить остання риба на сьогодні. Нехай пливе. Цей гірчак, і йду я збиратись. Вже вечоріє. Що хотів, то, то зловив. Ще десь там по, по, по лунках є по кілька верхоплавок. То я думаю, навіть більше двадцяти штук. Холостих покльовок, то так на в'яло клювала окунів. Бачите, що є окуні. Ще десь там на, на три штуки на одній лунці ще є окуні, треба забрати. Та й такий улов. Окуні підуть на уху, а з верхоплавок зроблю шпроти. А мороз бере сьогодні мінус сімнадцять, вже так, напевно, до десяти доходить. Ці дні буде мороз сильний. Вже, вже трохи стане легше, поїдемо десь окуня половимо ще. Чи плотву, ну якось буде. Друзі, не забувайте підписуватись, коментуйте. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!